Я не знаю, що вам говорити. Уявіть, що через три хвилини ваше життя зміниться. Сьогодні вирішиться все. Або ми знову боремось, або ламаємось, віддаємо момент за моментом, і тоді кінець. Ми в аді. Повірте, ми можемо змиритися із цим. І тоді нехай всі об нас витирають ноги, або ми дамо бій і вирвемось, борючись. Я не можу зробити це за вас. Я відчуваю ваші молоді лиця і думаю, що сам здійснив багато дурниць, а тепер мені краще не згадувати їх. З роками людина багато чого втрачає, але це життя. І ти розумієш це, коли втрачаєш, і ти розумієш, що життя така гра, де важливий кожен дюйм, тому що в житті ціна помилки дуже велика. Ти зробив крок трохи раніше або пізніше, і у тебе не получилось. Поспішив або запізнився на пів секунди і залишився ні з чим. Ці дюйми потрібні нам завжди. Це точно. Вони в кожному життєвому моменті, в будь-якій хвилині і секунді. Ми будемо боротися за них, за кожен дюйм. Ми не пошкодуємо ні себе, ні інших в цьому житті. Ми вчепимось у цей дюйм зубами, тому що ми знаємо, що сума цих дюймів і є різниця між перемогою і поразкою. І я знаю, в мене є ще сили, тому що я готовий битись до кінця, тому що це і є життя, шість дюймів перед тобою. Я не можу вас заставити це зробити. Ви краще подивіться в очі людей, які вас оточують, і запитайте їх, чи вони готові пожертвувати цей дюйм заради свого життя. І ми або переможемо, або програємо. Таке життя, от і все. То що ж, вибір за тобою.